Між ким та через що в роздягальні збірної України з футболу трапився конфлікт. Розкрито, хто стане переможцем Євро 2024. Жорсткий коментар від зірки «Динамо» Київ по одному з літніх новачків білосиніх. Півзахисник киян близький до трансферу в Європу. Відоме ім'я його нового клубу, а також трансфер гравця європейської збірної в чемпіонат України та огляд всіх нових трансферів літа 2024. Відбулися перші матчі 1/8 Євро, і одразу не обійшлося без сенсацій. Італія безхарактерно злила гру Швейцарії, а Німеччина обіграла Данію. І там, і там рахунок 2-0. Традиційно з моменту стадії плей-офф науковці звернулися за прогнозами до суперкомп'ютера, який через математичні розрахунки та статистику назвав фаворитів цього Євро. Виглядає цей список наступним чином. Шанси Англії на перемогу 20%, Іспанії 17%, Німеччини 16%, а Франції 13%. У інших збірних вірогідність перемоги менше 9%. Головні аутсайдери – Словакія, Словенія та Грузія. В УЄФА оголосили систему призових на Євро. Загальний бюджет на всі збірні – 331 мільйон євро. По Україні, оскільки ми вже вилетіли, то можна підвести підсумки. За саму участь на турнірі нам надійде 9 мільйонів 250 тисяч євро. Ще плюсом буде 1 мільйон за перемогу над Словаччиною та півмільйони за нічию з Бельгією. Загальні призові України на Євро приблизно 10 мільйонів 750 тисяч євро. Цікаві подробиці з табору національної збірної України почали спливати після виліту з Євро. Українські ЗМІ пишуть, що у Олександра Зінченка трапився відкритий конфлікт з Сергієм Ребровим. Начебто захисник Арсеналу говорив, що у Реброва все незрозуміло і вони грають дуже складно, чого раніше в збірній не було. Щоправда, також джерела говорять, що цей конфлікт був повністю вичерпаний ще до старту Євро, після того, як у тренера відбулася бесіда з футболістом. Адже Зінченко є тим виконавцем, який не тільки важливий на полі, а й має величезний вплив на роздягальню. Слід зазначити, що все це співпало з поганою формою Олександра, тому, можливо, у гравця просто взяли гору емоції. Тим не менш, ситуація неприємна, адже до цього у Зінченка не було проблем з жодним з наставників збірної. Ну а на чиїй стороні в такій ситуації ви – Зінченка чи Реброва? Пишіть свій варіант в коментарях під цим відео. До речі, під минулим глядачі каналу обрали Анатолія Трубіна як кращого гравця збірної України на Євро 2024.
Традиційний огляд останніх трансферів в Європі. Дуже круто розпочав літню трансферну кампанію Ювентус, де ухвалили рішення на радикальну зміну покоління. Клуб вже оголосив про трансфер одного з кращих центральних півзахисників АПЛ Дугласа Луїса. Але і цього сеньорі здалося замало. Вона погодила контракт з іншим топ-центрхавом, яким став син легенди смугастих Хефрен Тюрам. Більше того, приєднається до Ювентусу француз у статусі вільного агента. Трансфермаркт оцінює Тюрама в 35 мільйонів євро. Натомість покине Турин Мойзе Кін. Італійця підписує Фіорентина. Сума трансферу складе 13 мільйонів євро. Ще 5 будуть прописані у вигляді різноманітних бонусів. Кін так і не зміг розкрити до сих пір свого потенціалу. Хоча, оскільки йому лише 24, то все ще можливо. Астон Вілла офіційно презентувала Іана Матсена. Що цікаво, заплатили за лівозахисника Челсі навіть більше, ніж очікувалось. Загальна сума угоди склала 37,5 мільйонів фунтів. Все через вражаючі виступи в оренді в Борусії Дортмунд. Ну Астон Вілла ж офіційно розпочала кампанію під дебют у Лізі чемпіонів. А ось Філіппе Каутіньо нарешті повертається на батьківщину. Півзахисник в 32 роки стане гравцем рідного Васку да Гами. Останній рік Каутіньо провів в оренді на Близькому Сході. Там у нього 9 результативних дій в 23 матчах. Контракт з Астон Віллою буде розірвано достроково. Реал Мадрид визначився з пріоритетом на це літо. Клуб буде сфокусований на підсиленню центру захисту. Основні кандидати два – Лені Йоро з Ліля та Рікардо Калафьорі з Болоньї. Але всі зусилля будуть наразі направлені в сторону француза, тим паче, що його вели увесь минулий сезон. Йоро 18 років, а у Францію кличуть новим Рафаелем Вараном. Все через схожу антропометрію та стиль гри. Оцінюється вундеркінд в 50 мільйонів євро. Тим часом першою жертвою трансферу Мбаппе в Реалі став Хоселу. Іспанця після одного сезону в Мадриді продали в Катар. Хоча, як на мене, то такий нападник міг би легко відіграти ще декілька сезонів з лавки. В цьому сезоні на рахунку Хоселу 21 результативна дія в 49 матчах. Іспанцю 34 роки. Жирона презентувала форварда Браги Абеля Руїса. Екс-зірка молодіжної збірної Іспанії обійшовся клубу 8,5 мільйонів євро, що наразі є рекордом в їх історії. Але все одно очікується, що Руїс буде лише другим форвардом команди. Незалежно від того, чи залишиться в команді Артем Довбик. Якщо ж українця все ж таки продадуть, то у Жирони є план Б. Клуб провів перемовини з Лаціо щодо повернення Таті Кастельяноса, за якого смугасті готові заплатити 18 мільйонів євро. На користь аргентинцю говорять його добрі відносини з Мічелем та футболістами Жирони. Тим паче, що в Римі він за рік таки не зміг стати основним, програвши конкуренцію Іммобіле. Рік тому Лаціо заплатив за нього 15 мільйонів євро.
Першим трансфером безпосередньо через виступи на Євро став нападник збірної Грузії Жорж Мікаутадзе. 23-річний гравець погодив контракт з Монако. Заплатять за поки що кращого бомбардира турніру скромні 13 мільйонів євро. Саме така сума була у нього прописана у вигляді відступних. В оренді в Меці в поточному сезоні на рахунку грузина 13 голів та 4 асисти в 29 іграх. Не можу не відзначити трансфер за 30 мільйонів євро в АПЛ. Саме стільки Вулверхемптон заплатить за форварда Сельти Йоргена Ларсена. 24-річний норвежець в минулому сезоні зробив 13 плюс 3 за системою гол плюс пас. Статистика не космос, але граючи за скромну Сельту, результат непоганий. Тепер ми розуміємо добре, чому Жирона хоче за Довбика 40 мільйонів євро. Аталанта розгрузила конкуренцію Віталію Миколенку. Клуб за 10 мільйонів євро викупив у ірисок Бена Годфрі, який хоч і є номінальним центральним захисником, але використовувався Шоном Дайчем і зліва на фланзі. В минулому сезоні на його рахунку 16 матчів у всіх турнірах. Марсель починає затарюватись під Роберто Ді Дзербі. Клуб оголосив про підписання центрального півзахисника Вотфорда Ісмаеля Коне, який наразі знаходиться в розташуванні збірної Канади. Заплатять за 22-річного футболіста 12,5 мільйонів євро плюс різноманітні бонуси. В минулому сезоні в чемпіоншипі на його рахунку 48 матчів, 5 голів та 3 асисти. Інтер та Дженоа погодили трансфер основного голкіпера грифонів Хосепа Мартінеса. Очікується, що хоч і заплатять за нього близько 15 мільйонів євро, в Інтері на нього чекає лише роль резервіста Яна Зомера. Але оскільки іспанцю 26, то вже через рік-два він зможе стати основним. Колись дуже перспективний центрхав Шахтаря Маркус Антоніо повертається на батьківщину. Лаціо остаточно розчарувався в бразильцю і віддасть його в оренду Фламенго. Минулий сезон Антоніо провів також в оренді. В Греції за ПАОК у нього лише 17 матчів та 3 голи. Цікаво, чому Шахтар не дивиться в сторону повернення Маркуса. В Лаціо він переходив за 7,5 мільйонів євро. Наразі він оцінюється в 4. А Бешикташ досить несподівано презентував зірку Бенфіки Рафу Сілву. Португальцю хоч і 31 рік, але в клубі він був справжнім лідером. 22 голи та 12 асистів за сезон – цифри, що вражають. Тим не менш півзахисник не отримав нового контракту і поїхав до Туреччини у якості вільного агенту. До речі, саме цей турецький клуб вважається головним претендентом на нашого Миколу Шапаренка. Все через те, що вони єдині, хто має офіційні контакти з київським клубом і готові розмовляти предметно по фінансам. Всі ж інші клуби з більш престижних чемпіонатів дуже далекі від конкретики і обмежуються лише періодичним засланням скаутів для перегляду півзахисника. А ось хто Динамо точно покине цього літа, так це Сергій Булеца, як і раніше на півзахисника не розраховує штаб Олександра Шовковського. Очікується, що Булеца знову опиниться в Польщі, але цього разу в Лехії, де вже запалють Хлань, Желізко та Сарнавський, а Богдан В'юник лише готується до дебюту. Тому з адаптацією там у Булеци точно питань виникнути не повинно.
А ще Динамо все ж таки презентувало Брайана Себальоса, який вже встиг приєднатися до команди і провести тренування. Коротку характеристику своєму конкуренту дав Денис Попов. Він непогано діє з м'ячем, але подивимося на нього в матчі з Шахтарем. За першим днем важко сказати, потрібно в справжньому бою з хорошою командою перевірити. Загалом, якщо його запросили до Динамо, то поганим футболістом він точно не може бути, сказав в інтерв'ю Денис. Рух продовжує тримати марку одного з найперспективніших клубів УПЛ. Цього разу жовто-чорні оголосили про трансфер Ігоря Краснопіра. Форвард молодіжної збірної України уклав п'ятирічний контракт. В минулому сезоні у складі Оболоні на рахунку нападника 33 гри, 7 голів та 1 асист. Його активно зараз награють у складі Олімпійської збірної України. А ось Ворскла за крок від трансферу кращого гравця чемпіонату Чорногорії. 26-річний вінгер Демір Шкрієль вже погодив контракт на 2 роки. Грає він на обох флангах нападу. В минулому сезоні у нього 5 плюс 9 в 37 іграх. Також він нещодавно дебютував за збірну Чорногорії. Трансфермаркт оцінює футболіста в 200 тисяч євро.